Привіт, друзі! Ну що, термінова інформація. Сьогодні інформація не дуже весела для українців, але треба знати інформацію будь-яку, чи вона весела, чи не весела, тому що знання – це сила. Принаймні, знання дає можливість планувати своє майбутнє. Я отримав вже декілька коментарів, я пошукав в інтернеті, знайшов подібну інформацію в інших джерелах, що українцям вже відмовляють у в'їзді до Сполучених Штатів Америки. Виглядає так, що Сполучені Штати Америки все закрилися для українців. Я зараз не маю на увазі програму U4U, з цією програмою все ще невідомо, чи працює вона чи ні, чи закрилася вона чи ні. Але виглядає так, що і програма вже, скоріше за все, буде закрита, тому що не розглядають і нікому не видають вже досить довгий час, да, нові ці дозволи. Але що я отримав від своїх глядачів, це те, що, от, ну, наприклад, коментар. В мене був Travel Authorization, міг в'їхати до кінця березня. Сьогодні прийшла відміна. Потім там ще одна людина пише, у нас така сама історія. І я зараз подивився в різних соціальних мережах, багато українців, на жаль, повідомляють про те, що у них також вже були схвалені ці travel документи, але їм прийшла відмова, да? Тобто прийшли імейли. Це почалося буквально сьогодні, люди почали отримувати ці імейли, що їхні travel authorizations cancelled, і люди вже не можуть приїхати в Сполучені Штати Америки. Це, друзі, черговий раз доказує, що не треба відкладати на потім те, що можна зробити сьогодні. Да, люди сподівалися, люди хотіли приїхати до Сполучених Штатів Америки, і я чудово розумію, чому люди відкладали, дехто готувався, збирали гроші на перший час, щоб ну, там було більш-менш комфортно якось зачепитися. Тобто у кожного свої обставини. Да? Ну, не може людина зараз все так бросити, просто бросити все і поїхати в іншу країну. Тобто треба підготуватися. Але ми бачимо, що ця тенденція в Сполучених Штатах Америки по закриттю для українців, на жаль, набирає обертів. І я не знаю, чи це правда чи ні, але я сьогодні почув ще від одного українця. Я не знаю, як перевірити цю інформацію, чесно. Якщо ви знаєте, якщо ви володієте цією інформацією, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи це правда, чи це ні. Але я прочитав, що сьогодні і вже не продовжують тим українцям, які знаходяться в Сполучених Штатах Америки, Тобто Байден підписав указ, що повинні продовжувати, да, там, ну, хто приїхав там до певного часу. Але сьогодні я вже прочитав, що відмовляють, що вже і не продовжують навіть тим, кому мали би продовжити. Тобто люди вже знаходяться в Сполучених Штатах Америки, вже там перебувають певний час, рік-півтора, і хотіли продовжити своє офіційне перебування в Сполучених Штатах Америки, але вже цього, на жаль, робити не можуть. Тож, друзі, якщо ви потрапили в таку саму ситуацію, якщо вам відмовили вже в виданому Travel Authorization, то зараз саме час почати думати над іншим планом, мати план Б. Це те, про що я завжди кажу, що треба мати план Б, а в ідеалі ще і мати план С. Ну і знов таки, не знаю, наскільки це правда, наскільки ні, але побачив і таку історію, що і Німеччина починає потрохи якось видавлювати українців, що і в Німеччині вже становиться для українців не так легко і не так вольготно. Тож, друзі, готуємося, готуємося до реакцій, як то кажуть, да? Превентивно підготовлюйте план Б. А я буду вас на цьому каналі тримати в курсі всіх новин, всього, що відбувається з українцями в різних частинах світу. Ну, звісно, більше про те, що відбувається з українцями тут в Канаді. А що відбувається з українцями тут в Канаді? Правильно, українці в Канаді отримують піари, і українці в Канаді не переживають так, як переживають українці в Сполучених Штатах Америки, тепер ще більше переживають українці в Сполучених Штатах Америки, і так, як переживають українці в різних європейських країнах. Канада зробила дуже класну програму для українців. Це те, про що я вам розповідав, розповідаю на цьому каналі вже протягом майже 3 років. Друзі, я сподіваюся, що ця інформація вам чимось допоможе. Я сподіваюся, що ви не забуваєте підтримувати україномовний контент, що ви не забуваєте підписуватися на україномовні канали, не забуваєте ставити вподобаєчки, писати коментарі. До речі, я читаю буквально всі ваші коментарі, і на всі коментарі я відповідаю і реагую. Мені цікаво знати вашу думку. Тож напишіть мені, будь ласка, що ви думаєте, що надалі буде з українцями, з українськими біженцями в різних країнах світу, що очікує людей, да? Ну, до чого готуватися українцям в Сполучених Штатах Америки, в Європі, в Канаді. Ну, в Канаді я розумію, що відбувається і до чого українцям треба готуватися. Ну і не забудьте, будь ласка, підписатися на мій канал. І да, нагадую, що в суботу буде дуже класний, цікавий стрім. У мене буде гість з Європи. Ми з ним поговоримо про все, що стосується українців тут у нас в Канаді. А він розповість, що відбувається з українцями в різних країнах Європейського Союзу. Тож приходьте, стрім буде о 10 по Манітобі о 10 ранку. Посилання на стрім я зроблю пізніше у мене на каналі. Якщо ви підписані на мій канал, то ви отримаєте повідомлення, коли буде стрім, і отримаєте посилання на стрім. Також я все це закидую на мої соціальні мережі. Я закидую посилання на стрім в мій Telegram, посилання на Telegram буде в описі до цього відео, і на мій Facebook. Також є в описі до цього відео. В описі до цього відео, до речі, як в описі до всіх моїх відео, є дуже багато корисної і цікавої інформації для українців. Тож подивіться, не пожалкуйте. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!